Дороге зібрання, брати і сестри, давайте скажемо слава нашому Господу. До цього місця поміг нам Господь. І якби не Він, я знаю, що багато із нас сказали, давно би вселилась душа наша в страну, де на землю возврату немає. А поки що ми на землі. Браття, сестри, перед нами сьогодні свято, і ми згадуємо той час, коли Ісус Христос давав настановлення, коли давав повеління для учеників, де Він все зробив для того, щоб Його слава досягнула і наших часів. Як Ісаїя говорить, що на подвиг душі своєї Він буде дивитися з задоволенням. Слава Йому! І це задоволення – це є ми, брати і сестри. Якщо живемо свято, якщо ходимо, поступаючи по Слову Божому, то ми приносимо як дорогоцінні пахощі для нашого Господа. Нехай Господь поможе. Ще одне, браття, сестри, ми сьогодні готуємося для того, щоб бути достойними учасниками в смерті Господа нашого Ісуса Христа. Ми сьогодні обходимо себе, дивимося на свій жертвенник, все ли в порядку, все ли добре. Якщо ні, ми розуміємо, як треба зробити, що треба зробити, як поступити. Нехай Господнє ім'я буде прославлено. Ще одне. Наша молодь, не знаю, чи вони всі сьогодні є, чи немає, можливо, дехто, готуються для того, щоб важну справу зробити в своєму житті. Це вступити в завіт з нашим Господом. Це є важна справа, це не яка-небудь справа. І для тієї справи треба серйозно підійти. З повною віддачею, з повним осознанням того, що я стаю новим творінням для Господа, що це для мене нове життя. Нехай Господь в цьому поможе. Браття, сестри, ми розуміємо, що перед Богом ми повинні бути святі, чисті, непорочні. Наш сосуд повинен бути повністю освящений для того, щоб Господнє ім'я було прославлено. Читаю коротенько Слово Боже, дуже знайоме нам місце. Знайоме місце, де Псалмопевець Давид говорить такі слова в своєму першому псалмі, такі слова. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей. Но в законе Господа воля Его, и о законе Его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он ни делает, успеет. Не так нечестивые, но они, как прах, возметаемый ветром, потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных. Ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет». Друге місце, знайоме теж для нас, Євангелія Матфея, 7 глава, написано такі слова. 7 глава Євангелія Матфея, з 13 і нижче, декілька стишків. «Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущие в погибель, и многие идут ими, потому что тесны врата и узок путь, ведущие в жизнь, и немногие находят их». До цього місця. <clears throat> Браття, сестри, ми розуміємо, що у Господа, що Господь є святий, і в нього немає ніяких компромісів. Він не заігрує з гріхом, в нього гріх не проходить, в нього не проходить ніщо, те, що предане мерзості і лжи. Я хотів би коротенько згадати таку історію біблейську. Ми всі помнимо Лота, ми всі помнимо Авраама і помнимо, які события розвивалися між ними. І прийшов той час, де пастухи їхні почали ссоритися між собою. Їм обширних полів не хватало для того, щоб пасти овець. І Авраам, будучи богобоязнений, каже до свого племінника: слухай, Лот, давай виберемо. Якщо ти наліво, я направо. Якщо ти в одну із сторон, то я в другу сторону. Для чого нам ссоритися? Ну, я так своїми словами. І ви знаєте, що зробив Лот?
Написано, що підняв очі і подивився вокруг. І це, що де він був, оця окресність, вона показалась для нього як сад Єдемський. Вона показалась для нього як Єгипет. І він полюбив і остався там. Ми всі розуміємо, я не буду розпространятися і говорити, які последствия після того, що далі було. Ми всі це помнимо, но гірке последствия було. Чому? Тому що життя його було таке. Тому що він полюбив оце, що він жив, в чому він пребував, до чого його серце було прив'язане. Так і сталося в його житті. Давайте другу сторону подивимося на Авраама, благословенного Божого чоловіка. Він теж возвів очі свої до гори, але я вернусь трошки назад, Лот возвів, але не настільки крепко, не настільки високо, не настільки, як треба було возвисити. І він подивився, йому показалася ця окресність, яку він полюбив, і де й остався. Але ж Авраам возвів очі свої. Бог йому сказав: возведи очі свої до неба. І Авраам возвів. І Бог йому сказав: оце все твоє. Оце все твоє. Браття, сестри, як порою часто в нашому життю ми робимо вибір, ми робимо те, що противно Богу стає. Ми поступаємо не так, як би хотів бачити нас Господь. Ми направляємо свої шаги не туди, де хотів би бачити нас Господь, не задумуючись над тим, чи приємно то для Бога. Як Бог на ці справи дивиться. Порою ми, ну я не скажу, що всі, но дехто. Ви знаєте, заігруємо з гріхом, як равносильно би взяти порох, держати в жмені і проходити десь коло вогню. І ми розуміємо, що це буде. Це страшне. Я розумію, ви знаєте, я працював на рефайнері, то в нас такий вивіз, я не раз, по-моєму, повторюю про це. Завжди такий плакати на кожному углу, перекрестках завжди. Think smart before you start. Думай мудро перед тим, як щось починати. Тому що з бензином, з горючим це опасні последствия. Браття, сестри, з гріхом ще більше.
З гріхом ще більше. Порою молодь, порою старші, порою в середніх роках люди не задумуються, що з гріхом шутки погані. Бог не йде на компроміс з цим. Бог святий, і Він живе со святими. Чиє серце вполне предане Йому. Бог благословляє, Бог прибуває, і Він возводить на свої висоти. Браття, сестри, допоможе нам сьогодні Господь, дай сили в цьому прибувати, наставляти наших дітей. Я сьогодні зустрів одних молодих людей, невіруючих, росіян. <clears throat> Ну, питаю, звідки ви, що так, познайомились. Питаю, ну, до жінки молодої, ще досить молода, десь під 30 років. Кажу: "Ти віриш в Бога?" "Да, ну где-то полгода я була в церкві, свічу поставила". Добре. Я вже маю для себе, як кажуть, компромат, про що говорити. Питаю його, чоловіка: "Володя, а ти був в церкві?" "Ви знаєте, я не верю в Бога". А чому ти не віриш? Ну, сколько религий на земле, и все говорят, что я прав, мы правы. А где правда? А я йому кажу: "В Бозі". Кажу: "Ти знаєш, як Бог зробив на цій землі, щоб люди шукали Бога?" І кажу, написано, показую йому, написано в діяннях, щоб шукали Бога. Не найдуть ли його, не ощутять ли його, хоча він недалеко від кожного з нас. А ми хочемо, щоб так нас Бог взяв, як мама бере маленьку дитинку, да? І поніс нас на руках, накормив, одів, і все нам було добре. Но життя воно не так. В житті ми повинні шукати Бога. Ми повинні шукати Бога. А Він той, якщо будемо шукати, Він дасть про себе знати. Браття, сестри, в нашому життю легко потеряти Бога. Легко загубити Його з виду, як свій час поступив Лот. Він потеряв. І кінець який? Печальний, гіркий. Про що, ви знаєте, не хочу я говорити, про це ми всі помнимо і розуміємо. Хто не читав, прочитайте Битіє. Там все описано. Там все описано, по-моєму, 13 глава.
Хай Господь сьогодні поможе нам дивитися, ви знаєте, не на тих, які падають, які, ви знаєте, не йдуть за Господом, а нам дивитися на Создателя, на Господа, на Ісуса Христа, який оставив славу Отця, прийшов на цю землю, взяв наші гріхи і поніс на Голгофу. Для чого? Щоб бути нашим оправданням, браття, сестри. Хіба це не дорого? Це дуже дорого. Ми повинні до цього стремитися і поступати, і ходити перед лицем Господнім свято. Нехай Господнє ім'я буде прославлено. Євангелист Матфей говорить такі слова. «Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущие в погибель, и многие идут ими». Многие идут ими. Потому что тесны врата и узок путь, ведущие в жизнь, и немногие находят их. Я сьогодні собі задаю вопрос, а ви вправі кожен собі, браття, сестри. Правда, хорошо, прекрасне здання дарував для нас Господь. Ми можемо спокійно слухати Слово Боже. Над нашими головами ракети налетять. Ми маємо досталь хліба, одежу, все маємо. Але ж вопрос задати собі, як я ходжу перед Богом? Чи моє шествіє перед Богом, воно приносить задоволення для Нього? Чи може мені стидно підняти свої очі перед Богом? Допоміг би нам Господь, браття, сестри, ми з неділі до неділі, кожен четверг, була п'ятниця, понеділок, слухаємо Слово Боже, разом збираємося і не раз собі ставимо питання перед собою, як я совершаю своє спасіння. Нехай Господнє ім'я буде прославлено. Зараз склонимо наші коліна, попросимо благословіння, щоб Господь благословив нас надалі. Амінь.